Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати в новий чудовий благословенний день, який наповнений Господом. Ми маємо надію в ньому. Він вже все створив для нас. Він все вже здійснив для нас, щоб ми жили в цьому світі і мали надію, і мали повноту Його благословіння. І ми очікуємо Його приходу, і ми очікуємо часу, коли відкриється повнота Його слави, часу, коли ми завжди будемо з Ним. І я вірю, що це буде щось неймовірне. Слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку на фейсбук-сторінці у мене. Добре, друзі, зараз я хочу поділитися цим ефіром і хочу поділитися на фейсбук-сторінці сторінці церкви Дотик Христа. І ви можете також, і я вдячний вам за те, що ви також ділитеся цим ефіром. Люба, Любов, Люба, доброго ранку. Радий, що ви з нами сьогодні. І дякую вам за те, що ви ділитеся цією... Зараз щось я не можу знайти, знайти, як це поширити. О, є. Ось, я поширив на сторінці церкви Дотик Христа, і ви можете поширити там, де ви дивитеся. Я вдячний вам за те, що ви ділитеся цим ефіром і допомагаєте розповсюджувати Боже Слово і підбадьорення для людей. Нагадую вам, що на нашому YouTube-каналі є всі наші попередні програми, і ви можете туди зайти, підписатися і подивитися все, про що ми вже говорили. І ви знаєте, що ми продовжуємо говорити. Сьогодні продовжуємо читати послання Якова. І ми вже казали про нього досить багато, що це за послання, навіщо він його написав, і що воно не просто, знаєте, підбадьорює людей. Він підіймає такі питання, знаєте, практичні для людей в церкві, для людей, які прийшли до церкви, щоб вони знали, як їм жити, як їм вчиняти в церкві. І ось сьогодні ми будемо продовжувати читати. Вчора ми говорили про страждання і про те, хто радіє. І це дуже цікаво, що хто страждає, хай молиться, хто радіє, хай співає псалми. І сьогодні п'ятий розділ Якова, чотирнадцятий вірш. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви. Тобто він починає з того, що якщо в церкві є люди і вони хворіють, що треба робити? І він не каже, що в церкві обов'язково є такі люди. А він каже, якщо в церкві знайдуться такі люди, які хворіють, що їм робити? Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкві, і хай помоляться над ним, помастивши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Тобто він дає настанови і каже, що робити людям, які в церкві і які захворіли, що їм робити. І він каже, якщо в церкві є люди і вони хворіють, хай вони покличуть до себе пресвітерів церкви. І коли пресвітери церкви вони прийдуть до нього, а ви повинні прийти до тих, хто їх кличе, прийдуть, вони помажуть його оливою, в ім'я Господнє написано, і написано, що молитва віри, вона спасе хворого. І що важливо, написано, що Господь підійме його, тобто навіть якщо це був якийсь лежачий хворий, навіть якщо він дуже захворів сильно, Господь його підійме, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Тобто, дивіться, він каже, якщо ви пресвітер в церкві, і якийсь член церкви вас покличе до себе і скаже, я хворію, прийди і помолись за мене. Ну, по-перше, пресвітери повинні вміти молитися за хворих так, щоб хворий зцілявся. По-друге, вони не повинні дивитися на того хворого і шукати причину, чому в нього ця хвороба. Бачите, він казав, якщо навіть він учинив гріхи, вони йому прощаться. Тобто, хай гріхи людини не будуть причиною, чому пресвітери не можуть прийти до нього, щоб помолитися. Він каже, немає значення, у чому причина тої хвороби, яка є у цієї людини. Немає значення причина. Вам важливо виконати те, що сказав Господь, прийти і помолитися. Що важливо знати людині? Що якщо вона член церкви, вона хворіє, вона може покликати до себе пресвітерів церкви. Ну, пресвітерів – це пастир, керівництво церкви, старішини церкви, можна ще сказати, пресвітери церкви. Вона повинна прикликати їх, покликати їх до себе. І пресвітери не повинні думати, а чому в неї ця хвороба, а звідки вона взялась? А, я знаю, він там згрішив, і за того в нього ця хвороба, тому не буду до нього йти. Хай спочатку покається. Ні, друзі, тут не так написано. Ви знаєте, чи може хвороба бути викликана м- гріхами? Так, звичайно, може. Людина може зробити гріх, і за цього гріха може прийти хвороба в життя тої людини. А чи може бути хвороба в житті людини не викликана гріхом? Тобто людина просто собі жила і прийшла раптом хвороба до нього. Може, друзі, тому що диявол, написано, він вор. Він прийшов для того, щоб нас знищити. І йому не треба якийсь, знаєте, дозвіл від тебе, щоб прийти і зруйнувати твоє життя. Якщо ти згрішив, ми кажемо, ну ти дав йому можливість прийти в твоє життя, ти сам дозволив йому. Якщо ти не згрішив, ти йому не дозволив, і він не прийде.
Знаєш, йому твій дозвіл не потрібен. Вор, який приходить для того, щоб в тебе щось вкрасти, йому твій дозвіл не потрібен. Взагалі він буде шукати можливості прийти до тебе так, щоб ти навіть не знав і щось в тебе вкрасти. Так само і диявол, друзі, він шукає можливості прийти і зруйнувати твоє життя. І він може просто прийти і почати атакувати тебе якимось симптомами. Тому не завжди хвороба, вона викликана якимись гріхами. Але він тут пише, що якщо навіть хвороба викликана гріхами, все одно ви повинні прийти і зцілити людину. Ви повинні прийти і е, звільнити людину. Ви не повинні казати, ну ти спочатку покайся у своїх гріхах, ти спочатку виправи свої шляхи, а потім я прийду і буду за тебе молитися. Ні, Яків каже, прийдіть і помоліться, звільніть людину. А гріхи, навіть якщо він зробив гріхи, вони будуть прощені йому. Що це означає? Що гріхи – це між ним і між Богом, і Бог з ним розбереться за ці гріхи. І, звичайно, ми знаємо і маємо настанови, як церква повинна вчиняти з людиною, яка грішить. Тобто це не тільки, знаєте, ну хай Бог з нею розбирається. Ні, якщо ці гріхи впливають на інших, то, звичайно, церква повинна якось реагувати. Але навіть якщо людина грішить, і вона в гріху, і вона грішна, але вона покликала пресвітерів, вони повинні прийти і помолитися. І я хочу, щоб ми тут побачили. По-перше, чи може вже не по-перше, але написано, якщо людина хворіє, нехай вона покличе пресвітерів церкви. Тобто ви розумієте, що ініціатива повинна виходити з людини, яка хворіє. Вона повинна е, зрозуміти це і покликати, якщо вона сама не може прийти до церкви, щоб за нею помолилися. Вона повинна прикликати пресвітерів церкви, щоб вони прийшли. Тобто людина повинна цього хотіти. Людина повинна хоч трохи в це вірити, знаєте, і покликати пресвітерів церкви. Це не означає, що пресвітери не можуть самі прийти і помолитися. Можуть, звичайно. Але тут написано, що ця людина, яка хворіє, вона повинна е, ну, бажати цього, розумієте? І з-за того, що м, буває так, що пресвітери хочуть цього більше, ніж людина, і вони моляться, і Бог звільняє, то людина, вона це зовсім не цінує. Знаєте, і хвороба до неї потім повертається. Тому важливо так, щоб людина цього бажала, щоб вона мала бажання звільнитися. І тоді вона хай прикличе пресвітерів церкви. І вони прийдуть, помоляться за нею, помажуть оливою. Але написано, що, що тут, що, що вони прийдуть, помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє, і молитва віри спасе хворого. Тобто я хочу, щоб ми зрозуміли, що не просто помазання оливою спасе хворого.
а саме молитва віри. Тобто, хто повинен вірити, щоб людина зцілилася? Ну, я думаю, що тут мається на увазі пресвітери, які прийдуть, і вони повинні помолитися з вірою. Вони повинні вивільнити свою віру, щоб людина вона була зцілена. Але та людина, вона так само має цього бажати. І якщо ми заберемо оливу, наприклад, якщо не буде оливи, чи можна буде прийти пресвітеру і помолитися за людину, якщо нема оливи? Я думаю, що може. Тому що зціляє не олива, а зціляє молитва віри. І Бога не зупинить відсутність в тебе оливи, друзі. Бога це не зупинить. Якщо в тебе є молитва віри, то людина буде зцілена. Але якщо є олива, ти можеш помазати, тому що це буде як таке м, прояв віри. І ми знаємо, що олива, вона символізує Божу силу, воно символізує силу Духа Святого. І ми просто, ну, робимо ці речі для того, щоб показати, що Божа сила, вона діє, вона торкається е, тіла людини і вона приносить зміни. Але е, важлива частина тут – це молитва віри. Тому ми можемо подивитися на цей е, відривок, який він написав нам, і зрозуміти про те, що він каже. По-перше, якщо є хворі в церкві, що їм робити? Вони, якщо самостійно не можуть прийти на зібрання і попросити помолитися за мене, покладіть руки, можуть попросити, щоб пресвітери церкви прийшли до них додому. Тобто ініціатива повинна виходити від них, вони повинні цього бажати. Пресвітери повинні прийти, незважаючи на те, чи є гріх в житті людини, чи нема, чи викликана ця хвороба гріхом, чи не викликана гріхом, не має значення. Пресвітер повинен прийти і звільнити цю людину. Яким чином? Помазати оливою, написано, і помолитися з вірою. І написано, що молитва віри, вона звільнить, спасе хворого. Тобто той хворий, він буде зцілений. Алілуя! І Господь його підійме, тобто він буде повністю відновлений. І коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Тобто Господь простить гріхи тої людини, яка м- попросила, щоб пресвітери прийшли до неї додому і помолилися за неї. Я думаю, що Бог, Він працює в серці людини і допомагає їй зрозуміти гріх і попросити пробачення. Тому це важливо. Але гріхи людини не повинні нас е, ну, зупиняти в тому, щоб ми могли прийти і помолитися за людину. Тому це дуже важливо. І про це ще можна багато говорити, але давайте прочитаємо наступний вірш. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного.
Тобто далі він продовжує і каже, визнавайте один перед одним гріхи. Нащо він це пише? Для того, щоб ви не подумали собі, а, можна грішити. Я буду грішити, і все одно Божа сила буде діяти в моєму житті. Все одно церква повинна буде піклуватися за мене, навіть якщо я грішу. Навіть якщо в мене є гріх, пресвітер церкви не може мені відмовити, він повинен до мене прийти. Але ви розумієте, тут написано, що <clears throat> коли він учинив гріх, тобто це не те, що він свідомо йде і робить якісь гріхи і живе в гріху. І він пише далі про те, друзі, не треба грішити. Якщо навіть ви згрішили десь, то визнавайте один перед одним гріхи. Нащо визнавати один перед одним гріхи? Щоб ви не грішили, щоб ви не змогли, знаєте, заховати свій гріх. Тому що коли тобі треба визнати гріх, це може бути зробити важко. Але коли ти визнаєш гріх, і це не треба робити перед всіма, чи всім розповідати, ой, я там згрішив. Ти можеш знайти людину, якій ти довіряєш, підійти до неї і сказати, так сталося в моєму житті, я згрішив. Але ти повинен розуміти, що це погано, і ти хочеш змінитися. І він допоможе тобі змінитися і допоможе тобі звільнитися від цього гріха. Але ти сам повинен це бажати. Тому він каже, визнавайте один перед одним гріхи. Тобто, також тут написано, що ініціатива повинна виходити від тебе. Ти повинен бажати змінитися і звільнитися від гріха. Тобто він пише це для того, щоб ми не робили гріх практикою у церкві. Він сказав, що ви повинні звільнити людину, навіть якщо в неї є гріхи. Тобто гріхи не повинні зупинити вас від того, щоб помолитися за хвору людину. Але він пише далі, пише, не грішіть, друзі, не грішіть, тому що гріх буде руйнувати ваше життя. Не грішіть. Якщо ви згрішили, то йдіть і попросіть пробачення, покайтеся перед ким за цим гріхом. Визнавайте один перед одним гріхи. І далі написано, моліться один за одного, щоб зцілитися. Тобто він не пише, що тільки пресвітери в церкві повинні молитися за зцілення. Ні. Він каже, брати та сестри, люди в церкві, ви можете молитися один за одного для того, щоб люди зцілилися. Тому що має велику силу ревна молитва праведного. Тобто, якщо ти праведний, якщо ти прийняв виправдання, яке тобі подарував Господь, твоя молитва, вона буде мати силу. Твоя ревна молитва, тобто ревна, це така, знаєте, ну, сфокусована молитва, чи там в іншому місці написано, ну, як об'єднана молитва, да? Давайте ми подивимося, як написано там ревна перекладена в іншому перекладі. Зараз я відкрию.
Тут написано просто молитва праведників може дуже багата. Усилена, типу, посилена молитва праведників може дуже багата. Ну, це як посилена молитва. Посилена молитва – це не просто молитва, коли у вас багато збирається. Тому що коли у вас багато збирається, це сильна молитва. Але також сильна молитва, коли ви ревно молитесь, тобто ви молитесь сфокусовано про те, про що ви думаєте, про що ви хочете помолитися. Тобто ревна молитва праведного, вона має велику силу, тобто молитва, яка має сильне бажання. І якщо ви збираєтесь, якщо ви вдвоє, наприклад, тут написано, якщо людина прийде і буде визнавати гріх, і ви один за одного помолитесь чи разом помолитесь, це буде мати велику силу. Але якщо ви один будете молитися, але ви будете молитися ревно, ціленаправленно, присвячено, свідомо, ця молитва буде також мати велику силу. І він пише про те, щоб ми молилися один одного для того, щоб люди зцілялися. Тобто він не, не пише, що тільки пресвітери можуть це робити. Він пише про те, що кожна людина може це робити. І ми повинні бути навчені, друзі, помолитися за хворого так, щоб він зцілився. Ми бачимо, що учні, учні, що Ісус дав їм владу, і вони ходили, і вони зціляли людей. Так само ми, будучи праведними людьми, прийнявши праведність від Господа, маємо цю силу, силу в собі для того, щоб молитися за інших людей, покладати на них руки. Він сказав, що це буде ознака віруючих. Покладуть руки на хворих, і вони будуть зцілені. Тобто ми повинні бути в цьому впевнені і робити це для того, щоб людина вона була звільнена. Алілуя! Тому він пише тут такі, знаєте, два вірші про то, про те, що робити, якщо в церкві є хворі люди. Що з ними зробити? Він пише дуже просто: помоліться за них, щоб вони зцілилися. Що робити, якщо в церкві люди, вони десь там мають гріх? Він пише до тих людей: якщо ви маєте гріх, ви повинні покаятись, визнати один перед одним свої гріхи і попросити, щоб з вас помолилися, якщо ви маєте якісь, якусь хворобу. І молитва віри, вона зцілить вас. І багато може посилена молитва праведного чи ревна молитва праведного. Вона може багато, вона може намного, набагато більше, ніж просто звільняти від хвороб. Але це м, дуже просто. Це те, в чому ми повинні бути впевнені і що ми повинні робити. Тому будьте зцілені і будьте впевнені в тому, що поруч з вами є люди, яким ви можете довіряти і яких ви можете попросити. Помоліться за мене, покладіть на мене руки і помоліться за мене ревною молитвою. Я хочу зцілитися. Якщо ви хворієте вдома, подзвоніть у свою церкву.
Попросіть допомоги, попросіть, скажіть, прийдіть до мене, пресвітери, хай прийдуть до мене і помоляться за мене. Я хочу бути зціленим. У вас повинно бути це бажання. Ми не можемо дати вам щось, що ви не бажаєте. Це ваш вибір. Ви приймаєте рішення. Тому в церкві не повинно бути хворих людей. І в першій церкві не було так багато хворих, тому що вони діяли у Божій силі і зціляли людей. Сьогодні, напевно, в церкві ну, дуже багато, мені здається, хворих людей. І люди замість того, щоб це практикувати і просити, щоб за них молилися, і вірити в звільнення, в зцілення, вони просто, знаєте, звикають до хвороб і живуть з ними. Якщо якась хвороба вже ж така, що ну прям сильна така хвороба, то тоді вони можуть вже попросити когось помолитися, чи просто кажуть, та, на все воля Божа. Ні, друзі, якщо б на все була Божа воля, Яків би написав людям, які хворіють, щоб вони покликали пресвітерів в церкві, щоб вони звільнили цю людину. Тому що би пресвітер сказав, ну на це воля Божа, хай Бог тебе зціляє, Він тобі дав цю хворобу. Ні, тут не так написано. Тут написано, що вони повинні прийти і зцілити людину. Тому що це дуже важливо. І знаєте, я можу ще досить довго вам про це говорити, але давайте ми зупинимося, помолимося. Я прошу вас, щоб ви самостійно також прочитали ці вірші і пороздумували над ними, про що тут е, написано і що ви думаєте на рахунок цього. Як ви вважали до того, як ви прочитали ці вірші? Чи жили ви так, як вони кажуть, чи ви звикли думати якось по-іншому? Обов'язково подумайте про це, помоліться про це. І я вірю, що Господь вам допоможе і відкриє вам набагато більше. Давайте помолимось, друзі. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Твоє благословіння. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти взяв на себе наші хвороби, немочі, і Твоїми ранами ми зцілилися. Дякуємо Тобі за це. І ми приймаємо зараз зцілення, звільнення. Ми проголошуємо, що Ти дієш надприродньо у нашому житті. І я дякую Тобі за те, що Ти допомагаєш нам це побачити і зрозуміти, що ми маємо всю необхідну силу для того, щоб молитися один за одного. І також допоможи нам бути звільненими від усіх гріхів. Якщо десь є щось, що ми зробили неправильно, допоможи нам це зрозуміти і попросити за це пробачення, поговорити з кимось для того, щоб для того, щоб визнати свої гріхи і звільнитися від них. Дякуємо Тобі за те, що Ти нам допомагаєш, наш Господь. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог діє надприроднє прямо зараз, і що ранами Ісуса ви були зцілені. Тому прийміть своє зцілення прямо зараз. Я не можу до вас прийти, я не можу помазати вас оливою, я не можу покласти на вас руки, але я можу помолитися молитвою віри. І прямо зараз я молюся за вас, і я проголошую, всяка хвороба, неміч, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа з тіл цих людей, які дивляться чи слухають цю програму. Я благословляю вас і проголошую звільнення в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Я проголошую, що Бог благословляє вас всіми необхідними фінансами. Бог піклується про вас, і гроші приходять для вас, і розуміння того, як витрачати гроші, куди вкладати гроші, де заробляти гроші, розуміння цього приходить до вас, тому що Бог завжди з вами, і Він дає вам всю необхідну мудрість і допомагає вам у вашому житті. Я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Також ми молимося за нашу країну і проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо швидку перемогу цієї осені, закінчення цієї війни в ім'я Ісуса. Ми благословляємо наше військо, благословляємо керівництво країни, проголошуємо мудрість і Божий захист для них, Божий захист для людей, які живуть в нашій країні в ім'я Ісуса Христа. І я проголошую, що всі плани ворога, вони зазнають поразки, в них нічого не виходить. Вони налякані і вони тікають від нас страху в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за перемогу. Дякуємо Тобі за захист наших військових, за захист наших братів і сестер, які сьогодні служать в армії і воюють. Ми благословляємо людей в нашій країні і молимо, щоб серця людей вони відкривалися, Господь, до Тебе, щоб вони приймали істину і приймали Тебе як свого Спасителя і Господа. І дякуємо за можливість збиратися і вільно проповідувати Твоє Слово. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви були сьогодні з нами. І вірю, що це слово, воно вас підбадьорило і воно вже допомогло вам і ще допоможе, коли ви будете над ним роздумувати. Нагадаю вам, що ця програма і попередні є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте вподобайки, дзвоник і також діліться цим ефіром. Також наш телеграм-канал ви можете слухати, там програми в аудіоформаті. І ви знаєте, вчора ми говорили про те, що хто Написано, хто радіє, нехай співає псалми. І хочу вам сказати, що ми зробили ще новий телеграм-канал, він називається Дотик сі ві Music, і там пісні прославлення від різних виконавців. Ви можете знайти цей канал, підписатися на нього і слухати пісні, прославляти Господа. Добре, друзі, я благословляю ваш день, я проголошую славний день, день, наповнений Божою славою, Божим благословенням, Божим миром і спокоєм, і, звичайно ж, звільненням і зціленням у вашому житті. Божого вам благословення і до зустрічі з вами завтра.